Тур під номером 13 у зимовому чемпіонаті Сумщини з футболу виявився вдалим лише для команди «Барса-97». А ось центральний матч цього туру між «Спартаком Сумбудом» і збірною Федерації футболу Сумщини ПФК Суми відповіді на питання, хто з них сильніший, не дав. За чотири тури до завершення сезону усе гострішим стає питання, хто ж у підсумку стане зимовим чемпіоном області з футболу. На даний час шанси приміряти обласне золото мають одразу три колективи. Два з них зустрічалися у звітному матчі. Це команда Віталія Давиденка «Спартак Сумбуд», яка є одвічним учасником обласних баталій, та команда професіоналів ФФС ПФК Суми. У зустрічі голами відзначалися лише найкращі бомбардири своїх команд. У першому таймі на 40-й хвилині рахунок відкрив Сергій Бабинін. По перерві зрівняв рахунок граючий тренер збірників Володимир Ісаєв. До речі, грала команда фактично експериментальним складом. Професіонали днем раніше побували у Полтаві на контрольному матчі.
Игра прошла, вы видели, в равной борьбе, могли и выиграть, но не хватило игроку ПФК Сумы один в один, не хватило чуть-чуть мастерства. Ну ничего, ребята достойно сыграли, в каждом моменте до конца боролись. Здесь должен быть командный дух, который был сегодня на поле у нас.
Преимущество мы имели, но его не использовали. Не использовали, а такие моменты надо использовать в такой игре. И вот результат 1-1. Они просто бились, как могли, играли. И вот еще раз доказали, что футбол – это игра, где надо двигаться. В первую очередь надо двигаться, бегать.
Нічийним настроєм конкурентів скористалися підопічні Андрія Шуренкова. Завдяки голу на 38-й хвилині у виконанні Владислава Жорова Барс-97 мінімально 1-0 перемогла Барсу-98 і таким чином прописалася на другій сходинці турнірки, маючи у активі 25 пунктів. На 4 більше у спартаківців. ФФС ПФК Суми замикає чільну трійку, маючи 22 очка. Наступний 14-й тур відбудеться 14 березня. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.